Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І ми продовжуємо аналізувати головні події уже 540-го дня Великої війни. Почнемо із російського терору, який не припиняється. Росіяни сьогодні обстріляли Куп'янський район на Харківщині. На превеликий жаль, є загибла. Російські окупанти вранці обстріляли Заоскілля, це Куп'янщина. На жаль, загинула цивільна. Розповів про це очільник Харківської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, одна жінка загинула, ще одна отримала осколкові поранення, їй було надано медичну допомогу на місці. Під час обстрілу пошкодили приватне домоволодіння та житловий будинок. Також виникла пожежа господарчої споруди. Власне, ці кадри ви і бачите зараз на своїх екранах. Детальніше про наслідки ракетної обстрілу Харківщини сьогодні розпитаємо нашої кореспондентки Анна Черненко. Долучається до нас в ефірі. Аню, вітаю. То яка ситуація зараз в регіоні?
Добрий вечір. Хочу сказати, що в Харкові тихо протягом дня, але, знаєте, лунає одна за одною повітряні тривоги. От зараз саме звучить вже шоста повітряна тривога. І прошу, якщо глядачі нас чують, бачать, то щоб вони були якомога більше до безпеки. Максимально класно, якщо це будуть укриття, але ми розуміємо, що шоста повітряна тривога і так протягом всього дня це дуже важко, да, постійно перебувати в місцях, які от хоч якось укриють від ударів. І чому ще раз про це нагадую, про безпеку, тому що, на жаль, в Харківській області оці повітряні тривоги, вони дуже часто все ж таки супроводжуються обстрілами з боку росіян. Тільки зранку, трошки вище ви говорили, що був обстріляний Куп'янський район. Якщо ми говоримо про самий ранок, то село Новоосинове артударом дуже сильно розбили гаражі, постраждали і приватні будинки, і була пожежа в цих гаражах. А от вже близько 10-ї ті фотографії, які, власне, були, то це Заоскілля, і там, повторюся, була загибла жінка, була поранена жінка, це сусідки. І, знаєте, дуже примітно, я от коли сьогодні прочитала в зведенні про Заоскілля, я одразу згадала, що ми буквально 3 дні тому проїжджали це Заоскілля разом з волонтерами, евакуйовували жінку саме звідти, то лівий берег Куп'янська, то та частина міста, яка підлягає евакуації, і ми бачили, що там і досі доволі багато людей лишаються, а отакі обстріли, вони, на жаль, постійні. І дуже прошу тих, хто нас чує, щоб в першу чергу подбали про діток, про маломобільних людей, тому що вони не мають змоги, навіть якщо ви вирішили вже бути вдома, якщо ми говоримо про дорослих людей, вони просто не мають змоги швидко зреагувати, відреагувати на такі удари. І от цю пожежу в будинках долали близько 2 годин наші рятувальники, і це, нагадаю, в умовах того, що обстріли Росія дуже часто здійснює повторні по тим же самим цілям, і таке вже було на Куп'янщині неодноразово, коли саме повторні удари, під час них були поранені і вбиті, і серед цивільних людей, і серед працівників екстрених служб, правоохоронців. Там дійсно ти живеш з ризиком, там ти працюєш з ризиком, тому от ще раз наголошу, що триває евакуація з лівого берегу Куп'янська, це Заоскілля і ще населених пунктів, які от далі до лінії фронту. Просто пам'ятайте, що за вами приїдуть, заберуть волонтери, привезуть в більш безпечні місця. І я думаю, що сьогодні до вечора вже цифра вивезених людей з цих територій, вона має сягнути десь близько 500 людей. Поки от за вчорашню добу вивезли десь під 450-430 людей, десь так. І ще сьогодні хочу сказати, що у нас продовжується розмінування на деокупованих територіях. Воно таке, знаєте, масштабне, попри те, що ми розуміємо, що засмічення воно дуже велике, але все одно робота триває велика. І от тільки за тиждень наші сапери, от як говорю зараз про службу ДСНС, разом із ними так само працює багато суміжних організацій, міжнародних організацій. Так от тільки сапери ДСНС за тиждень вони знищили, ліквідували 1100 вибухонебезпечних предметів, звільнили від цього залізяча десь близько 80 гектарів. І така робота триває. От, зокрема, сьогодні на Чугуївщині десь між 16 і 17 годиною ліквідовували боєприпаси, ті, що звезли, і дуже потужні вибухи могли чути місцеві мешканці. Про це попереджують, щоб люди не лякалися, тим більше, якщо співпадає так, що такі підриви вони під час повітряних тривог, це дуже завжди так емоційно неприємно, але про такі підриви попереджують, тим більше убезпечують дороги, перекривають певні, щоб не було випадкових постраждалих. І от в продовження цієї теми я сьогодні хочу показати вам, ми вже показували, як починалася ця ідея, зараз вона набирає обертів, про те, як в Харкові просто ентузіасти, інженери вже поставили на потік і створюють такі спеціальні чоботи для саперів, чоботи-павуки вони називаються, от ми бачимо, да, так їх друкують на 3D-принтерах, їх виготовляють за зразком канадських таких протимінних чоботів, протимінного взуття. Але з огляду на те, наскільки засмічена наша територія і наскільки різним вибуховими предметами засмічена, вони, звісно, інженери щось переобладнали, щось переробили, ось так вони вже виглядають. І вже є, це вже, власне, друга партія, яка удосконалена, скажімо так, і вже виготовили десь більше 300 пар такого взуття, воно користується дуже попитом. І я пропоную послухати, власне, ну, скажімо так, батька цієї ідеї, інженера, який вже не одну задумку втілив, саме яка захищає. Це і щити, це і отаке взуття, це і бронежилети, які виготовляли, просто починали з ресорів виготовляти, а тепер вже це бронежилети найвищого класу захисту. Тобто люди все роблять максимально для того, щоб і цивільні, і військові, і екстрені служби вони були максимально захищеними, тому що зараз оце, ну, напевно, найбільше, що користується попитом на деокупованих територіях, і те, що дуже-дуже потрібно, щоб максимально поверталося життя на деокуповані території. Давайте послухаємо от про цю ідею.
Ідея прийшла, як в кіно, як кажуть, у мого родича відірвало пальці на нозі, він потрапив на пелюстку, і це мене шокувало, і я почав думати, як цьому запобігти. Маючи якийсь досвід вже на той час з вироблення захисної амуніції, я звернувся до ДСНС зі своєю ідеєю. У мене були розробки там сталевих таких чобіт, скажімо так. Вони категорично сталь відкинули, але наштовхнули нас на цю розробку. Замовники цього взуття, в принципі, усі, хто працює на замінованих або на якихось там деокупованих ділянках. У нас були і будівельники, які лагодили якісь там споруди, нас замовляли і енергетики, нас замовляли, сапери, цивільні сапери, замовляли навіть цивільні, які хотіли потрапити до себе додому.
Оце найбільше, напевно, знаєте, мене здивувало, що навіть просто цивільні люди, які хочуть за багато вже часу потрапити до себе додому, вони розуміють, наскільки їх подвір'я можуть засміченими, і навіть вони користуються таким взуттям. Ну, тобто просто зрозуміти масштаб засмічення Харківської області. Я думаю, далі, коли звільнятимуться території, ми відчуємо і в інших областях подібне. І от скажу, що не тільки ця ідея в Харківській області з'явилася, народжена багато вже саме на ідей реалізовано, які спрямовані на очищення землі. Це і дистанційне керування на тракторах, і це невеличкі якісь такі машинки, які виявляють міни в землі, на полях. Тобто дуже інженерська думка зараз, вона спрямована на те, щоб допомогти очистити територію, щоб люди максимально швидко оговтувалися, поверталися до нормального життя. Будемо теж показувати, я думаю, ще не один ефір, ще якісь такі подібні хороші ідеї.
Аню, спасибі велике за інформацію. Дякую за включення, справді за цікаву інформацію. Нагадаю, Анна Черненко, наша кореспондентка із Харківщини, долучалася до нашого прямого ефіру. Ну а ми тим часом рухаємося далі. Будемо, зокрема, говорити про скандальні заяви, які звучать в контексті російсько-української війни. Ну, розпочнемо із того, що генсек НАТО Єнс Столтенберг відреагував на заяву очільника його канцелярії, який фактично пропонував вступ України до НАТО в обмін на окуповані території. Так от, Єнса Столтенберга запитали журналісти на прес-конференції, як він, власне, ставиться До цієї заяви. На що Єнс Столтенберг відповів, що, власне, його головне, так би мовити, послання полягає в тому, що НАТО буде продовжувати Україну стільки, скільки потрібно, неодмінно аж до самої нашої перемоги. Послухаємо.
Саме українці і тільки українці можуть вирішити, коли є умови для переговорів і хто може вирішити за столом переговорів, яке рішення є прийнятним. Його послання керівника апарату Столтенберга Стіна Єнсена, і це моє головне повідомлення, яке є головним посланням НАТО, полягає в тому, що політика НАТО незмінна. Ми підтримуватимемо Україну, доки вона не переможе у війні.
Тож Єнс Столтенберг фактично зазначив, що саме Україна визначатиме, коли, як і за яких умов розпочинати або не розпочинати переговори із Російською Федерацією. Я нагадаю, що раніше очільник його канцелярії заявив про те, що Україна могла б отримати запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, власне, щодо тої території, яку безпосередньо зараз контролює Київ, відмовившись від окупованих територій, ну, фактично, як ми розуміємо, на користь Росії. Далі оскандалився, так би мовити, і екс-президент Франції Саркозі назвав ілюзією плани України відвоювати Крим і хоче компромісів із Росією. В офісі президента жорстко відреагували на таку заяву. Отже, тепер по порядку розповім, що до чого. Колишній президент Франції Ніколя Саркозі закликав до компромісів із Росією. Він вважає ілюзорним плани України звільнити окупований півострів. В інтерв'ю французькому Ле Фігаро Саркозі, який у 2008 році, нагадаю, разом із екс-канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель був проти надання Україні ПДЧ для вступу в НАТО. Зараз він називає повномасштабне російське вторгнення невдалим, але наполягає, що Росія, цитую, сусід Європи, і ми потребуємо начебто їх, а вони нас. На його думку, ситуація потребує роботи над компромісами. Саркозі хоче пошуку збалансованих рішень для завершення розв'язаної росіянами війни. Екс-президент Франції заявив, що окупація Росією Криму у 2014 році була, цитую, явним порушенням міжнародного права, але він не вірить у відвоювання Криму та повторює російську пропаганду, цитую: коли йдеться про цю територію, яка була російською до 1954 року і де більшість населення завжди відчувала себе росіянами, я вважаю, що будь-яке повернення до того, як було раніше, є ілюзією, заявив колишній президент Франції. Він також вважає, що для затвердження поточного стану справ у Криму та на, цитую, спірних територіях треба провести референдум, організований під начебто суворим контролем міжнародної спільноти, хоча взагалі не зрозуміло, як це можливо.
Так чи інакше, Саркозі заявив, що якщо Україні не вдасться повністю звільнити від росіян ці землі, то вибір буде між замороженим конфліктом, який неминуче призведе до нового гарячого конфлікту, та референдумами. Також, за версією Саркозі, Україна має залишитися нейтральною і їй не місце в Європейському Союзі або НАТО. Реагуючи на такі заяви колишнього французького президента, радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що той виправдовує загарбницькі війни Росії. Подоляк нагадав, як заохочення лідерів країн Заходу дозволили диктатору Путіну вторгнутися в Грузію у 2008 році, ну і в Україну уже у 2014-му. Подоляк зазначив, цитую, «Не можна заохочувати злочинців фразами «земля в обмін на мир». Немає жодних нових територій Росії, немає жодних прав Росії на референдум, немає жодних культурних чи мовних особливостей. Не можна торгувати чужими територіями, тому що хтось боїться когось або тому, що хтось товаришує із злочинцями, написав Подоляк у своєму твіттері. А також радник керівника Офісу президента наголосив, що Крим і Донбас – це безумовна територія України, а єдиний спосіб справді зупинити війну – це, власне, повернення на ці території міжнародного права та поразка Росії. Менше провокацій, менше суперечливих заяв, менше заохочень до злочину. Не можна у 2023 році повторювати, так би мовити, досвід Саркозі, який свідомо брав участь у злочинній змові для захоплення Росією українських територій із подальшою організацією масштабного геноциду та війни. Кінець цитати. Детальніше про це не тільки далі будемо говорити із Ігорем Рейтеровичем. Політолог приєднується до нас в ефірі. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго вечора.
Вітаю.
Отже, як ви відреагували на заяви Саркозі, який фактично говорить про те, що Україна має відмовитися від вступу до ЄС і до НАТО, який Крим називає російським і так далі. На ваш погляд, чому саме зараз ми почули такі заяви? Що за цим стоїть?
Знаєте, я би тут навіть не шукав якихось там причин або навіть руку Москви з однієї простої причини. Просто пан Саркозі, він перебуває, ну, на такій глибині французької політики, що йому треба якось про себе нагадувати, особливо на фоні скандалів, які не припиняються, попри те, що він давним-давно залишив посаду. І він таким чином просто десь привертає до себе увагу, нагадує і намагається ще грати роль такого, знаєте, псевдоопозиціонера, який називає речі своїми іменами і опікується проблемами звичайних французів. Тому що тут же логіка така, що він говорить в тому числі про те, що дуже багато грошей, там, зусиль, сил в цілому витрачається на підтримку України, а це не має жодного сенсу, а треба, відповідно, поставити тут крапку і закінчувати цю війну, а переходити знову до нормального бізнесу з Російської Федерації. Ну, з іншого боку, я б не здивувався, якщо Потім з'ясується, що якимось чином він там зберіг якісь контакти з представниками російського так званого істеблішменту, і не те, що вони його там змусили чи прямо попросили робити такі заяви, але якісь там натяки чи результати якихось розмов, які там в нього могли відбуватися, певною мірою могли на нього вплинути. Тому тут в цій заяві насправді немає нічого дивного, оскільки він завжди відносився до категорії тих політиків, які вкрай скептично ставилися до України, надзвичайно комплементарно до Російської Федерації. Ну, оскільки йому за великим рахунком з політичної точки зору немає чого втрачати, ну от він може дозволяти собі такі заяви. І, знаєте, так, рубати, як кажуть там на Росії, правду матку, сподіваючись, що це певною мірою приверне до нього якусь увагу. Ну, в російських ЗМІ, може, це увагу до нього і приверне, а у Франції, насправді, зараз французів в контексті його прізвища більше цікавить, що там з кримінальними справами, що там з покараннями і взагалі чим закінчиться ця епопея, бо його вже і засуджували, і терміни конкретні виписували. Я думаю, що тут ще зарано ставити крапку, то може він таким чином намагається десь увагу відволікти. Ну а на чому це ще робити? Він же не буде говорити про власне внутрішньополітичні якісь французькі проблеми, оскільки неоднозначно буде реакція. Треба брати якусь тему, яка з одного боку в фокусі уваги, а з іншого боку вона не така небезпечна, оскільки вона не стосується безпосередньо внутрішньополітичної кухні. От тема України тут ідеальний варіант, і він на ній просто-напросто спекулює.
А на яку аудиторію все ж таки скеровані такі заяви? Тим паче, що напередодні ми почули так само доволі скандальну заяву від очільника канцелярії генсека НАТО, який говорить про те, що фактичною умовою вступу України в НАТО може бути відмова від тимчасово окупованих територій. То, власне, як ви вважаєте, чому зараз почастішили, по-перше, такі розмови, а по-друге, на яку аудиторію вони скеровані?
Ну, якщо ми говоримо конкретно там про Саркозі, то це скеровано там певною мірою на частину французького суспільства, які є не те, що там, знаєте, скептиками стосовно відношення до України, вони є взагалі такими євроскептиками, як правило, з правим таким націоналістичним десь ухилом, певною мірою навіть прихильники там тієї ж Ле Пен і так далі, і у яких зберігаються якісь незрозумілі піїти там по відношенню до Російської Федерації. Ну, тут все дуже просто, в них просто Росія асоціюється з, знаєте, там російською літературою 19 століття, от всіми цими речами вони тут якби ну не розділяють те, що відбувається зараз, і те, що було там кілька сотень років назад. І таких французів насправді достатньо багато, тому що там, ну, століттями формувався цей своєрідний підхід до Росії як такої, там не стільки навіть до Радянського Союзу, хоча був період і певного пієтету перед Радянським Союзом. Давайте не будемо забувати, що в тій же Франції прихильників соціалістів, а раніше прихильників взагалі тієї політики, яку проводив Радянський Союз, було і є достатньо багато. Там і ліві, в тому числі, Оці течії, вони є достатньо такими поширеними і достатньо впливовими, тому я не виключаю, що Саркозі тут взагалі б'є по великим таким площам, в тому сенсі, що і правим, і лівим щось може сподобатися в тих заявах, які він відповідно робить. Ну і ставка там ще робиться, можливо, там на тих людей, які, м'яко кажучи, зараз не дуже впевнено себе у Франції почувають з соціальної точки зору. Тому що Саркозі, як багато інших популістів, він же ж відверто на цій темі спекулює, він же говорить не стільки там про що ми там не повинні брати Україну, враховувати якісь позиції Росії, він же намагається все це вивести в чисто фінансово-економічну площину. Ми, типу, витрачаємо гроші на підтримку України, а ці гроші треба було б витрачати на якісь внутрішні процеси, на підтримку тих французів, які потребують дійсно цих грошей. Він далеко не йде від того ж Трампа або інших політиків, які подібні заяви робили раніше. Але, як ми бачимо, в європейських країнах, і Франція не виключена, все ж таки прихильність цих політиків, вона не є високою, і підтримка їх. Переважна більшість громадян, вони за інших політиків голосують і мають відповідне ставлення до російсько-української війни. А що стосується от почастішання заяв, заява очільника канцелярії НАТО – це взагалі, ну, інша історія, яка не співпадає з історією Саркозі, тому що Саркозі – це політик, хоч і колишній, впливовий достатньо і відомий своїми тісними зв'язками з Російською Федерацією, навіть коли він перебував на посаді. Можна згадати, як вони з Медведєвим там знаходили спільну мову і прекрасно спілкувалися і так далі. А та заява, яку робив очільник канцелярії НАТО, це, ну, я не хочу говорити там нормальна заява, тому що вона, звичайно, нам неприємна, але ми просто повинні зрозуміти, в якому контексті вона була сказана. Вона була сказана в контексті, що існують різноманітні сценарії. І на Заході це абсолютно нормальна позиція всіх країн, урядів, там, політиків, вони оперують різними варіантами. І ці варіанти їм готують експерти, аналітики, а вони вже потім обирають, який варіант є оптимальним. І ми тут повинні бути спокійні в тому сенсі, що єдино прийнятним, оптимальним варіантом на сьогоднішній день у всіх наших країн-партнерів і союзників є варіант повного відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України. Але це не означає, що в них в папочках не знаходяться якісь інші сценарії. Да, вони йдуть з поміткою там, наприклад, песимістичні, там найпесимістичніші, неоптимальні, там ще якісь, але вони є, тому що, ну, їх так вчили, вони повинні розглянути різні варіанти розвитку подій і потім вже обирати той, який, ну, буде оптимальним з огляду на ресурси, час, наслідки, там, позицію різних заінтересованих сторін і так далі. Тому ми вчасно, дуже оперативно на це відреагували, були вже відповідні вибачення. Я от якраз в цій заяві не шукав якісь там підводні камені. І з іншого боку, ми тут повинні бути свідомі того, що таких заяв в найближчий час може ставати все більше і більше, оскільки той же Єнсен, який зробив цю заяву, він був далеко не перший. Кілька місяців назад вийшла велика стаття, де фактично те ж саме говорив Генрі Кісінджер.
Угу.
Тільки він казав там трошки в іншому контексті, але суть була така ж сама. Україну ми беремо терміново в НАТО, але за це Україна відмовляється від Севастополя, ну там мався на увазі Крим в цілому, хоч і не називався Крим. Тобто логіка дуже схожа. Якийсь такий сценарій є у певної частини там експертів і представників взагалі там політичної еліти, і вони от його озвучують. Тому нам треба бути готовими до того, що ці сценарії будуть з'являтися в публічній площині. Наше головне завдання відразу аргументовано доводити, що ці сценарії, вони є ну, невигідними Україні, зрозуміло, але вони в першу чергу невигідні тим країнам, які нам підтримують, які нас підтримують, тому що вони не завершать формально там війну, не створять якусь нову систему міжнародних відносин, а вони просто відтермінують ще більшу війну і дадуть можливість Росії, ну, думати, що вона там щось виграла і змогла поставити Захід, умовно кажучи, на коліно. Тому тут історія якраз така, що це не якась там провокація, заяву робила людина, яка не приймає рішення, але це свідчення того, що ці сценарії, вони розглядаються. І нам треба все зробити для того, щоб ми також брали участь, принаймні в обговоренні цих сценаріїв, ну і мали можливість аргументовано відводити всі сценарії негативні для нас у бік, а залишати тільки той, який для нас максимально підходить і який офіційно на сьогоднішній день підтримують, до речі, всі країни, які є партнерами України.
Ще до однієї заяви Єнса Столтенберга. От сьогодні, зокрема, він сказав, що питання по винищувачах західних для України ще не вирішено, і перед передачею F-16 потрібно буде ще окреме рішення. І ця заява резонує, власне, із словами, сказаними нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, який так само сьогодні заявив про те, що начебто питання передачі вже лежить не в політичній площині, а суто в технічній. І він говорить, що після того, як закінчиться навчання наших пілотів, ми одразу отримуємо винищувачі. На ваш погляд, то в чому дійсно справа і в якій площині зараз перебуває це питання, чому пробуксовується, ну, навіть старт навчань для наших пілотів?
Ну, це комплексне дійсно питання. Якщо так подивитися на різні заяви, то все ж таки ключова проблема поки що зараз чисто технічного плану. Оскільки ми не маємо підготовлених пілотів і навчання тільки-тільки от повинно початися, багато країн, вони відтерміновують прийняття саме політичного рішення щодо передачі цих літаків. Чому? Тому що, ну, не вистачає, в тому числі з нашого боку, ключового аргументу, що в нас є підготовлені люди, яким можна ці літаки довірити. Як тільки питання от технічне щодо підготовки наших пілотів зрушить з мертвої точки, і це навчання почнеться, вже ми знаємо, що там і група відібрана, і країни сказали, які будуть брати в цьому участь, тому я думаю, що в найближчий час цей процес, ну, отримає свій старт, тоді будуть вже вирішуватися простіше і швидше питання чисто політичного характеру. Єдина проблема, яка тоді може бути, ну, проблема так умовно, да, це які країни в першу чергу будуть надавати літаки, але це, до речі, питання, воно також зараз не може мати вирішення з однієї простої причини. Ми до кінця ще не знаємо, яка кількість українських пілотів буде готуватися.
З високою долею імовірності, тоді ми можемо вирахувати ту кількість літаків, які ми отримаємо, і тоді, ну, в залежності від того, які країни готові їх надати, я думаю, що буде більш оперативно прийнято це політичне рішення, і літаки будуть підготовлені для України. Але знов-таки, дивіться, от факт оголошення, що ми літаки передаємо, ну вони ж все одно не з'являться в Україні до того часу, доки ми не будемо мати підготовлених пілотів. Тому що ми ж не можемо їх просто привезти, кудись поставити, знаючи прекрасно, яке полювання на них відразу влаштують росіяни. Тому сюди вони повинні приїхати чи, не знаю, прилетіти <laughs> своїм ходом вже відповідно з нашими пілотами, які будуть знати, де це все буде відбуватися, і в будь-який момент готові будуть ці літаки підняти в повітря. І це деякою мірою, ну от знов-таки, все не те, що відтерміновує, воно все просто переводить до якоїсь однієї дати, коли будуть готові пілоти, і тоді відразу з'являться літаки. А всі інші заяви, які ми наразі чуємо, про відсутність чи наявність цих політичних рішень, про те, що якісь там країни готові чи не готові ці літаки надавати, вони, ну як би це парадоксально не звучало, вони не мають якогось серйозного значення. Чому? Тому що просто в нас немає людей, які готові зараз ці літаки пілотувати. Як тільки вони з'являться, я переконаний, що жодних проблем не буде, буде оголошена кількість цих літаків, і вони безпосередньо потім з'являться в Україні. Тому зараз питання більшою мірою в тому, коли саме вони з'являться, а це знов-таки прямо залежить від того, коли пілоти почнуть навчання, як швидко вони будуть вчитися. Президент колись, я думаю, ви не гірше за мене пам'ятаєте, казав, що наші пілоти можуть набагато швидше навчитися, головне дайте їм таку можливість, тому не виключно, що в цьому плані ми будемо мати певні сюрпризи, говорячи там до кінця року чи на початку наступного року, можливо, все буде набагато швидше і оперативніше.
Ну, будемо сподіватися, що навчання таки розпочнуться, тому що ми пам'ятаємо, що вперше американський лідер Джо Байден заявив про те, що США погоджують навчання наших пілотів на F-16, прозвучали ще в кінці весни, а зрештою досі тренування наших льотчиків так і не почалися. У будь-якому випадку я вам дуже дякую, пане Ігоре, за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що були разом із нами. Спасибі за вашу увагу. На все добре і бережіть себе.